Заступник директора Департаменту методології грошово-кредитної політики НБУ Людмила Чепінога, коментуючи політику дедоларизації економічних відносин, зауважує: такі кроки Нацбанку сприяють посиленню довіри до гривні, покращенню ресурсної бази банків та зниженню показників доларизації. Для закріплення позитивних тенденцій НБУ вжив додаткових заходів щодо посилення статусу гривні як засобу розрахунку між фізичними особами на території України.
Постановою Правління Національного банку України від 16.09.2013 року номер 365 "Про порядок надходження коштів в іноземній валюті на поточні рахунки фізичних осіб в межах України" встановлено, що надходження коштів в іноземній валюті в межах України на поточний рахунок в іноземній валюті фізичної особи, як резидента, так і нерезидента, здійснюється виключно шляхом переказу коштів в іноземній валюті з іншого власного поточного рахунку або шляхом внесення готівки через касу банку власником рахунку. Можливість зарахування інших надходжень в іноземній валюті в межах України, передбачених законодавством України, на поточний рахунок в іноземній валюті фізичної особи не передбачений.
Зазначена вимога не поширюється на операції зарахування процентів, нарахованих за залишком коштів на власному поточному або депозитному рахунках, з казначейськими зобов'язаннями України та облігаціями внутрішньої державної позики, з купівлі-продажу обміну іноземної валюти у випадках, установлених законодавством України та нормативно-правовими актами НБУ, з валютою, одержаною у порядку спадкування, за договорами дарування, з повернення коштів, помилково перерахованих або надмірно сплачених. Зазначені норми жодним чином не обмежують фізичних осіб у розпорядженні власними коштами в іноземній валюті, додають спеціалісти. Крім того, вони наголошують, громадяни, як і раніше, можуть уносити готівкові кошти на валютний рахунок іншої фізичної особи за наявності наданої в установленому порядку довіреності від цієї особи, переказувати в межах України свої кошти в іноземній валюті на адресу іншої фізичної особи. Утім, зарахування таких коштів буде здійснюватися адресату на банківський рахунок у національній грошовій одиниці в еквіваленті. Режим же зарахування на поточні рахунки фізичних осіб іноземної валюти, що надходить з-за кордону, наразі змін не зазнав. Постанова зареєстрована Міністерством юстиції, набуває чинності з моменту її опублікування.
Зазначені вимоги і обмеження, які є в цій постанові, вони не поширюються, наприклад, на перекази, які здійснені з метою зарахування коштів, які отримані в порядку спадкування або, наприклад, за договорами дарування. Необмежений рух коштів за депозитними рахунками фізичних осіб, як резидентів, так і нерезидентів. Так, переказ коштів з депозитного рахунку власник рахунку може здійснити на свій поточний рахунок.
При цьому хочу звернути увагу, що зазначена постанова не обмежує будь-який рух коштів в іноземній валюті, які надходять із-за кордону. Таким чином, зазначені норми жодним чином не обмежують фізичних осіб в розпорядженні власними коштами в іноземній валюті. І необхідно наголосити, що громадяни, як і раніше, можуть вносити готівкові кошти на валютний рахунок іншої фізичної особи за наявності наданої в встановленому порядку довіреності від цієї фізичної особи. Крім того, переказувати в межах України свої кошти в іноземній валюті на адресу іншої фізичної особи. Але у випадку такого переказу банк, який обслуговує поточний рахунок отримувача коштів, має здійснити конвертацію іноземної валюти в гривню і зарахувати гривню на поточний рахунок отримувача коштів. Крім того, хочу зазначити, що режим зарахування коштів на поточні рахунки фізичних осіб в іноземній валюті, які надходять із-за кордону, наразі змін не зазнав.